Доброго ранку, малята! А хочете у гру пограти? Тоді пограємо в гру «Що зайве?». Почали! Тут на картинці є ліжко, диван, стілець, стіл, крісло. Це все, діти, меблі. А що ж тут зайве, здогадалися? Правильно, це м'яч, а м'яч – це іграшка. Тут є спідниця, шкарпетки, куртка, шапка, футболка, сукня. Це все одяг. А що зайве? Правильно, зайвий чайник, бо це посуд. А тут є ківі, кавун, полуниці, лимон, банан, яблуко. Це все фрукти. А що ж зайве? Вірно, зайве тут ліжко, бо це меблі. А тут є чашка, кастрюля, пательня, склянка, чайник, тарілка. Це все посуд. А що зайве? Правильно, а зайва тут сукня, бо це одяг. Є капуста, огірок, морква, кукурудза, помідор, картопля. Це все овочі. А що зайве? А зайве тут яблуко, бо це фрукт. Бачимо потяг, автівку, катер, літак, трактор, автобус. Все це транспорт. А що ж тут зайве? А зайве тут морква, бо це овоч. А тут є білка, вовк, заяць, кабан, ведмідь, їжак, лиса. Все це тварини. А хто тут зайвий? Вірно, це голуб, бо він птах. Тут є хот-дог, сир, молоко, торт, кекс, хліб. Це продукти харчування. А що зайве? Пожежна машина, бо це вид транспорту. Ви молодці, були дуже уважні. До нових зустрічей!